Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV TIME 3. Настає одне з найінтригуючих протистоянь у надважкій вазі – Джозеф Паркер проти Фабіо Вордлі. Два зовсім різні бійці, два шляхи, два погляди на бокс. 25 жовтня на лондонській арені O2 досвід та витримка зіткнуться з молодістю та голодом до слави. Вечір боксу від Matchroom Boxing та DAZN обіцяє стати справжнім іспитом для обох. Для одного це шанс повернутися до вершин, для іншого довести, що він готовий до еліти. Джозеф Паркер – колишній чемпіон світу за версією WBO з Нової Зеландії. Він пройшов довгий шлях, борючись з найсильнішими супертяжами планети, від Ентоні Джошуа та Діліана Уайта до Деонтея Уайлдера та Джана Джилея. За останні роки Паркер пережив переродження, змінив підхід, додав упевненості. А у 23-му-24-му голосно нагадав про себе, зупинивши Уайлдера та Джана. Він не самий габаритний тяж, але вміло компенсує це швидкістю, досвідом та різноманітністю комбінацій. Його стиль став більш зібраним, технічним, з акцентом на таймінг та почуття дистанції. Слабке місце Паркера не завжди стабільна активність. Якщо він збивається з темпу, може віддати ініціативу наполегливішому супернику, але за належної концентрації це все ще топ-рівень суперважкого боксу. Фабіо Вордлі – це інша історія. Британець, який розпочав кар'єру в аматорах на рівні Білі Комерці і лише за кілька років став національною сенсацією. Його різкий зліт пов'язаний з вибуховою манерою ведення бою, потужні удари з обох рук, агресія, сміливість та впевненість. Вордлі йде вперед, ризикує, шукає нокаут і найчастіше знаходить його. Він поки що не стикався з бійцями рівня Паркера, але його природні дані та хижий інстинкт роблять його небезпечним для будь-кого. Недолік досвіду та неідеальний захист можуть зіграти злий жарт, особливо проти такого холоднокровного та терплячого супротивника. Однак у британській публіці багато хто вірить, що саме Вордлі – один із представників майбутнього дивізіону, і цей бій стане його посвятою до еліти. Тактична картина обіцяє бути цікавою. Паркер швидше за все намагатиметься не вплутуватися в розміни, а тримати суперника на джебі, працювати корпусом та втомлювати. Він знає, що Вордлі небезпечний саме на ближній та середній дистанції і спробує розтягнути бій на повну. Для Вордлі ключ – це тиск. Чим швидше він змусить Паркера оборонятися, тим більше шансів на успіх. Якщо британець зможе прорвати оборону в перші 6 раундів, то бій може закінчуватися нокаутом. Якщо ж ні, з кожним наступним раундом ініціатива перетікатиме до новозеландця. З погляду досвіду та резюме, Паркер виглядає фаворитом. Він вже перемагав сильніших і молодших бійців, а головне, вміє виживати у складні моменти. Але не можна недооцінювати Вордлі. Він іде без страху і з вірою в те, що кожна перемога є кроком до чемпіонського поясу. Його енергія та натиск здатні підірвати зал, а одне точне влучання змінити весь сценарій. Ну і не будемо забувати, що переможець пари швидше за все зустрінеться в рингу з Олександром Усиком.
Ще більше яскравих моментів спорту разом з нашим партнером Favbet. Також наш партнер підготував для вас дещо цікаве. Деталі у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами. То де і коли дивитися бій? Пряма трансляція шоу розпочнеться 25 жовтня о 20:30 за Києвом, а головний бій варто очікувати не раніше 12:30 ночі за Києвом. Онлайн-трансляцію покаже стрімінг dazn, але для перегляду онлайн та без жодних обмежень я залишаю посилання на свій телеграм, де ви в пару кліків зможете знайти необхідну трансляцію. Переходьте, дивіться та насолоджуйтесь шоу. А як, на вашу думку, завершиться бій спортсменів? Обов'язково пишіть думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.